Ну і моє найулюбленіше. Справа ось в чому, що поліцейська служба у єгиптян також була, тобто служба правопорядку, принаймні вуличного порядку, у них була, і дуже часто бабуїнів використовували саме правильно як службових тваринок, яких тут, принаймні в цій гробниці, тут все описано, значить, ієрогліфами, це ми знаємо гарантовано, що це за сценка. Це, значить, поліцейське людисько, ось з одного боку у нього, бачите, тут інша тварина, а цього бабуїна він натравив на злодія, який вкрав чуже майно. Тобто, фактично, за допомогою бабуїнів ловили ось таких от ворюжок по вулицям, і вони нібито добре навчені вівчарки нині, тоді допомагали давньоєгипетським правоохоронцям встановлювати маат на вулицях давньоєгипетських міст та поселень. <laughs> Ось якось так.